Майнкрафт, но мені не можна говорити букву М. Чи М? Коротше, всі хаюшки, знову я. Я не думала, що це буде так складно. Фух. Ну, коротше, якщо я скажу цю букву, то я ну, ви поняли. Фух, це так складно. І оп. Що ж, давайте приступимо до гри. Ціль на цю серію — це знайти діаманти. Ой. <laughs> Но спочатку давайте повбиваємо тварин. І оп, оп. Ну куди ти тікаєш? Ай. Ну, давай, курочка, сюди йди. Ну, ви поняли, я вбиваю тварин. Фух. Давайте тоді наруби дерево. І оп, оп. Ну. І оп. Фух. А тепер давайте зробимо верстак. Ой, це так складно. Так говорити. Роби дошки, а з них верстак.
Ой. Так. Для було б ідеально овчати. Но я так не ожу. Як це складно. Ви щоб знали. Ха. Добре, давайте піде о шукати діаманти. Так. Я думаю, що вже наступив вечір. Тому давайте піде і переночує о в землі. Побачі вранці. І оп, вже ранок. Фух, це дуже складно. Ой. Так, давайте трішки повбиває о тварин. Фух. Ну, все. Давайте піде і найде якусь шахту. О, вугілля. О, це дуже непривично. Давайте тоді просто овчки накопає вугілля, бо я вже не можу так говорити.
Ну, все. Вроді, я вже трішки привикла так говорити. О. Так, давайте, давайте. Я з ва и. О! А це що таке? Щось цікаве. Це, напевно, якась шахта. Так, давайте піднімемося. І. Ой. І дещо скрафтимо. Бере верстак і стави його. А тепер роби смолоскипи. І оп, все готово. А тепер можна і в шахту. Ой. Спускає ось. І оп, і оп. Стави сюди. Так. І оп. Отак зоги. Еге. Спускає ось. Ай, боляче. Я за. Ага. Ага. Найкращий варіант говорити без цієї букви. Фух. І оп. Будете знати, як я зв'язуватись. Фух. Трішки перепочину.
І оп. Я повернуся до вас, коли знайду діаманти. І оп. Як ви розумієте, діаманти я так і не знайшла. Но зато заробила собі інфаркт. О, це що, кріпер? Ой! Біжи! Ну, ви поняли. Зато я почала нормально говорити. Да-да. Добре тоді. Пішли шукати селище. Пришвидшений режим. Панда, міласа, така хороша, така. Тюті, путю, хороша. Ну, добре. О, там портал! Попливли до порталу. Знову пришвидшений режим. Вибирає ось все так. О, скриня. Відкриває. О, клас! Но це все одно не діаманти. Фух. Ну, все одно добре. І оп. Все. Так, що у нас ще є? О, золото. Але я не можу ламати його своєю кіркою. То що вона дерев'яна. Фух. <clears throat> Ой. Так. Давайте спробує зробити К Е А К Яну. Ну, ви поняли. Фух. Так. Що на га? Ага. <clears throat> Я і ва потрібно зробити дерево. Фух, це дуже складно. Але я держусь. І оп, і оп.
Так. Думаю, цього хватить. Тяжко. Так. Роби палки. Но спочатку дошки. Все готово. Кайло готове. О, давайте спробуємо зламати золото. Вийде чи ні? І. О, не вийшло. Потрібне залізне кайло. Фух. Ну, добре. Пішли тоді шукати село дальше. Фух. Ну тут його ніде нема. Ну йо-моє. Ой. Ну а на цьому все. Всім до нових зустрічей, всім па-па. А ти не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк. Усіх лю. Па-па.